Друзі, всім привіт! Це канал Товарний Бізнес Прорив, я Олександр Штабура. Сьогодні новий випуск, і в цьому випуску я вам розповім, що в мене з новим інтернет-магазином, котрий виходив начебто на 30 тисяч гривень чистого прибутку на місяць. Але що сталося, то сталося, і сьогодні ви про це дізнаєтесь. Також я відкрив ще один новий інтернет-магазин, зовсім по іншій стратегії. Я хочу вам розповісти, як я це роблю і які там результати. Тому, друзі, додивіться цей випуск до кінця, бо буде дуже-дуже цікаво, якщо ви хочете краще продавати на маркетплейсі Prom.ua. Ну що, поїхали! До речі, друзі, щоб ви знали, сьогодні мені стукнуло 39 років. І саме сьогодні я вирішив для вас ще й зняти випуск на канал Товарний Бізнес Прорив. Я буду дуже вдячний, якщо ви одразу поставите лайк і напишете якісь слова підтримки під цим відео, бо це покращує видачу в YouTube. Як завжди, вам покажу свій офіс, так він виглядає. Це офіс-склад. Тут працюють мої співробітники. Їх небагато, тому що більшість з них працює на удальонці. І це дуже-дуже зручно. Але в той самий час мені дуже подобалось, коли багато персоналу, коли є корпоративи. Ну це ж неймовірно класно. Я думаю, що все ще попереду, і буде в мене ще й в офісі багато персоналу, і на удальонці. Як ви вже зрозуміли, що це як маленький серіал. Я хочу вам показувати на своєму прикладі, на прикладі цих двох нових магазинів, на які цифри я виходжу, з якими труднощами я зіштовхуюсь. Тому що в цьому випуску ви зрозумієте, які можуть бути складнощі, працюючи на маркетплейсі Prom.ua, в принципі, в товарному бізнесі. Тому слідкуйте за новими випусками, бо однозначно ви щось для себе будете брати корисного з цих випусків і впроваджувати свій товарний бізнес. І так, друзі, хочу нагадати, що нещодавно я відкрив новий інтернет-магазин, котрий йшов дуже впевнено на 30 тисяч гривень чистого прибутку на місяць, але я казав, що йшов, він не заробив 30 тисяч. По причині того, що нові постачальники, котрих я знаходив саме для дропшипінгу, для цього інтернет-магазину, вони почали мене підводити. І вони кажуть сьогодні, що товар є, на слідуючий день ми вже там все домовились і чекаємо на ТТН. Вони кажуть, пробачте, товару немає. Якщо у вас є бажання почати займатися товарним бізнесом, чи ви вже займаєтесь, хочете покращити результати в товарці, я раджу вам підписатись на сторінку Єгора. Єгор – професійний баєр в Туреччині, котрий спеціалізується на українському ринку. Що дуже важливо, він може налаштувати співпрацю з турецькими фабриками та виробниками. Оптова закупівля товару на ринках Стамбулу, виробництво товару в Туреччині, закупівля сировини для вашого виробництва. А також, друзі, дуже актуальна послуга на теперішній час – це брендування вашої продукції або ж виробництво продукції під вашим брендом. З усіма цими процесами Єгор допоможе вам розібратися і стане вашим надійним партнером в роботі з Туреччиною. Посилання на всі контакти Єгора в описі до даного відео. Що абсолютно всі постачальники відправили товари не своєчасно. Ви тільки уявіть, всі абсолютно, ми багато знайшли постачальників для цього інтернет-магазину. Зараз у нас на теперішній час 281 картка товарів в магазині. Дійсно, це не тільки саме товарів 280, це там деякі маніпуляції. Ви бачите на екрані, що в нас 19 замовлень. І цей магазин приніс нам 10 тисяч гривень чистого прибутку. З одного боку, можна сказати, що це невдалий експеримент, тому що я йшов на 30 тисяч, і дійсно так і було, але, як бачите, результат зовсім інший. За 2 місяці в нас 21 замовлення. І ви бачите, що графік пішов вже вгору, і це дуже добре. Давайте буду все більш детально вам розповідати, бо це неймовірно важливо. Дивіться далі. На графіку ви побачили, як круто йшов магазин вгору. І я вам хочу сказати, що все було круто. Звісно, він пішов там вгору, був пік, потім трішки падіння, і це було нормально. Але ми лишились топ-продавця. Це статус, котрий дуже важливий для вашого інтернет-магазину, котрий збільшує вашу видачу, покращує видачу, збільшує ваші продажі. А чому ми втратили цей показник? Чому ми втратили цей статус? Тому що нас підводили, як я сказав вам, постачальники, ми відміняли замовлення, також нам писали негативні відгуки люди. І дивіться, в нас було 5 позитивних відгуків. Приходить шостий відгук, і він негативний. І через це в нас менше, ніж 90% рейтинг по відгукам. Ми втрачаємо топ-продавця, і все. Відбувається тотальне падіння в усьому. І ви бачите на графіки падіння вниз по показам. І дійсно і не було тоді замовлень. Це ми одразу втратили там тиждень на те, щоб все це відредагувати. Потім прилітає ще один негативний відгук, і ми намагаємось виправити ситуацію. Ми просимо всіх наших клієнтів, щоб вони залишали позитивні відгуки. І тільки потім, через тиждень, ми відновили статус топ-продавця. І це одразу там відновило нам продажі. Зараз на теперішній момент в нас одне-два замовлення на день. І, як я вам сказав, що досить велика в нас маржа, тому що прибуток 300, 400, 500, 600 гривень в нас виходить при кожному замовленні. І це круто. Який висновок я зробив в цій ситуації? Що дуже важко починати без своїх постачальників. І тому що ми тут знаходили нових постачальників, що вони нам там не розповідали, що вони класні, відправляють своєчасно і так далі. Але вони цього не роблять. І вони цього не зробили, кожен з них. Але є хтось більш-менш нормальний, а є ті, хто нас повністю підвели. Повністю. І тому висновок такий, що ми набили шишки, ми зараз розуміємо, з ким працювати, з ким не працювати. Починаємо далі шукати нових постачальників, загружати. Що тут можна зробити? 10 тисяч гривень – це теж гроші.
Тут можна і треба збільшувати кількість товарних позицій в магазині і все, і тестувати цих постачальників, і дивитись, якщо в нас все ж таки постачальники будуть топити наш магазин, то треба відкривати новий магазин з перевіреними постачальниками, котрі нас не підводять, і тільки з ними починати продавати. Знаєте інтернет-торгівлю чи являєтесь досвідченим продавцем товарів? Друзі, хочу вам запропонувати дропшипінг платформу WEBSKLAD. Якщо ви початківець в інтернет-торгівлі, то WEBSKLAD допоможе вам почати свій бізнес абсолютно без вкладень. Зведіть свої ризики до мінімуму. А якщо ви вже професійний продавець, то WEBSKLAD допоможе вам розширити ваш асортимент товарів. Все дуже просто. Просто загрузіть товари з WEBSKLAD собі на сайт та отримайте додаткові продажі. І так, друзі, коротко про переваги WEBSKLAD. По-перше, біля 1000 товарів в постійній наявності, а також на сайті відображена точна наявність товару. По-друге, тільки трендові товари або ті товари, котрі приносять користь людям. По-третє, відправлення всіх замовлень, зроблених до 17:00 в той же день. Четверте, особистий кабінет з переліком всіх ваших замовлень. Завдяки цьому ви можете постійно контролювати свої замовлення і свій заробіток. П'яте – це виплата дропшиперам будь-якої суми протягом 24 годин. Шосте, дуже важливо і актуально зараз, це можливість працювати з мобільного телефону з будь-якого місця. Вам залишається займатися найважливішою справою – це розвитком свого бізнесу. Всю іншу роботу, упаковка товару, транспортування товару до нової пошти, ведення складського обліку – все це зробить за вас WEBSKLAD. Заходьте на сайт WEBSKLAD та починайте заробляти вже сьогодні. Всі посилання в описі до даного. І так, друзі, яка зараз ситуація? В нас 281 картка товару. Ціль наша – збільшити їх, збільшити до 1000 карток товарів. Чому? Тому що якщо ми вміємо хоч якось професійно чи трішки якісно, але краще професійно додавати товари, то наша ціль – це 1000 товарних позицій в цьому магазині. Слідуюче – постачальники. І ми їх тестуємо, перевіряємо, цих постачальників. Який в нас прибуток вийшов? 10 тисяч гривень. Це прибуток з цієї історії. На що ми можемо вийти тут? Це у нас в 4 рази більше товару, і це супермінімум 1000 гривень, котрий ми вийшли. Я знаю, що воно не пропорційно відбувається, тому я вважаю, що тут мінімум, супермінімум буде 30 тисяч гривень. Це ми збільшуємо прибуток завдяки 1000 товарних позицій 30 тисяч. А в середньому це мінімум. А в середньому це буде 50 тисяч.
50 тисяч гривень чистого прибутку з 1000 товарних позицій. Тому наша ціль – знаходити постачальників, збільшувати кількість товарних позицій, і в нас буде збільшуватись кількість замовлень і прибуток. В середньому 50 тисяч, мінімум 30 тисяч гривень. Що далі треба робити? Що я зробив? Я відкрив ще один магазин. Другий. Другий магаз. Другий магазин. Що я зробив і що ви можете зробити? Ви можете ці 1000 товарних позицій отак імпортувати. Імпорт. Але треба імпортувати так, щоб ви обходили згортання. Для того, щоб ви не були ідентичні цим 1000 товарів. І тому у вас не буде згортання, схлопування в одну картку товарів, ваші два магазини. Ви будете окремо видаватись і будете продавати. В цьому випадку я вважаю, що мінімум 15 тисяч прибутку. І це, до речі, можна зробити за 10 хвилин. Оцей імпорт, другий магазин, 10 хвилин. Це мінімум. Мінімум. І мінімум, ну не мінімум, а в середньому це буде 25 тисяч. 25 тисяч середнє. І того ви всього і я з цих двох магазинів можемо заробляти. Дивіться. Всього мінімум це у нас буде 45 тисяч. В середньому 25, 75. Ось так, друзі. Дуже просто і легко на маркетплейсі Промі заробляти. Головне постійно шукати постачальників, головне постійно додавати товари, але більш-менш професійно, не так, як багато людей роблять, і масштабуватись. Це для вас міні-курс, а ви тільки подумайте, що в мене в продвинутих курсах. І так, друзі, я відкрив останній інтернет-магазин, котрий я імпортував, як я тільки що розповів. Який же результат? Ввечері в 18:00, коли я все імпортував так, як треба, я увімкнув рекламну кампанію, і зранку прийшло перше замовлення, з котрого я заробив 500 гривень чистого прибутку з нового магазину. Друзі, я поки сидів, монтував випуск для вас, прийшло ще два замовлення на новий інтернет-магазин. Ітого за 2 дні 3 замовлення в інтернет-магазині з чистим прибутком більше 1000 гривень. Це неймовірний результат. Я вважаю так, що це дуже швидко, там за 10 хвилин створити новий магазин, імпортувати туди товари і отримати такий вже прибуток.
Тепер всі ці хейтери, котрі пишуть під пром випусками, чи десь в мене в Тіктоці, там взагалі якийсь смітник,
Вони пишуть, як на слідуючий день це неможливо. Можливо. І я, так як я відкриваю постійно магазини, я 9 років працюю на маркетплейсі Пром, я впевнений, я знаю по практиці, що так часто відбувається. Але чому це відбулося? Тому що на тому магазині, з котрого я взяв товар і імпортував новий магазин, там супер якісно доданий товар, там нормальна ціна, там класна фотка, там все дуже космічно, професійно зроблене. Тому на цьому магазині, завдяки рейтингам середнім, котрий дає Marketplace Prom для цього магазину нового, в мене прийшло замовлення. Тепер я далі буду розвивати ці два інтернет-магазини і звітувати вам в слідуючих випусках, що я робив, які складнощі, що вийшло, що не вийшло. І може я ще буду відкривати інтернет-магазини вже з іншими постачальниками, чи буду розширювати інтернет-магазин від 1000 позицій до 6 тисяч, до 10 тисяч, а може і більше. Як я сказав, у мене сьогодні день народження. Як завжди, заряджений на успіх, і треба не тільки бути заряджений на успіх, а завжди діяти, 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 діяти. Всім учням я завжди кажу, друзі, досягають успіху тільки ті проактивні люди, котрі постійно працюють в товарному бізнесі, додають товари, відкривають нові магазини, тестують, закривають старі магазини, відкривають нові. Тільки так в товарному бізнесі можна вижити і ніяк інакше. Друзі, на цьому все. Це таке коротеньке відео, звіт по інтернет-магазинам, котрі в мене працюють, скільки приносять, як я і що я роблю. Якщо вам це сподобалось, напишіть комент, що саме сподобалось, що ще ви хотіли побачити, почути. Поставте лайк, і що ще не підписались, підпишіться на цей YouTube канал. На цьому все. Всім до побачення!
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah.